Так, всіх вітаю. Наразі зроблю обзорчик своїх струмовимірювальних кліщів, якими я користуюся при роботі. Питання завжди в електриків постає, чи краще купити струмовимірювальні кліщі, чи краще купити мультиметр. Краще купити ось так от, кліщі з мультиметром в одній коробці, скажімо так. Ось одний з кліщів. Можна побачити, вимірюють змінну напругу, постійну напругу, навіть мілівольти, опір вимірюють і конденсатори, змінний струм, постійний струм і великий струм. Великий струм. Якщо ось треба виміряти, ну, ви такі можете не захватити, але є ось такий адаптер. До 2500 ампер можна виміряти. Ось бачите, який він великий. Тобто він в перетині, ось тут сантиметрів, мабуть, 15, може 16, десь отак. От. А за допомогою цього вони під'єднуються ось сюди. От. І вимірюєте собі на здоров'я. До цих і до цих кліщів, як можна побачити, можна під'єднати дроти. Ось такі звичайні дроти вимірювальні. І можна під'єднати, наприклад, там крокодили, чи, наприклад, ось такі зонди. Ось бачите, можна до розетки навіть там десь ось таке от маленьке щось виміряти. Є ось такі, наприклад, ну, потоншені. Ну, от, можна такі от вимірювати. Але їх дуже багато, я всі не брав. У мене їх багато є, їх існує ще багатше, ніж в мене є. Так, і поїхали ми по кліщах. Так, про ці я розповів. Ці. Це мої улюблені кліщі, я їх постійно з собою вожу. Ці не так часто вожу, а ці вожу постійно з собою. Тут дивіться, в чому. По-перше, дуже маленька оця от захват. Він навіть, якщо можете придивитися, він, ну, ось тут він менше, ніж 5 сантиметрів. Тобто тут в мене, вон, бачите, тільки палець пролазить та і все. І дуже зручно їми десь підлазити, ну, такі от маленькі десь там відстані від дротів, дуже зручно підлазити. Але в них є ще ось така от функція. Можна зробити ось так от. Ось так от тут дротик іде сантиметрів 50-60, мабуть, десь. І все. Ви поклали або повісили і чіпляєте, і ви завжди бачите, що у вас на екрані, які струми ви вимірюєте. Дуже зручна річ, я дуже полюбляю їх за цей Я ні в кого ще не бачив такої функції, щоб отак на дротику. Може є, і просто я не бачив. Не буду стверджувати, що немає, просто я не бачив. А ось на цих, наприклад, є ось така кнопочка, можна натиснути, і вони через Bluetooth, через застосунок з телефоном мобільним, смартфоном, вони з'єднуються. І якщо ви навіть при вимірюванні їх поставили ось так, і ви не бачите, то не треба там дзеркальце підкладувати або там телефон. А він з'єднався, і ви на телефоні все бачите. Вам не обов'язково бачити екран цих кліщів. Дуже зручно, однозначно. І ось ці кліщі, рідше за все я їх використовував, хоча останнім часом вже стало більш воно частіше використовуватись. Вони самі маленькі, але коштують дорожче, ніж ці і оці. Вони призначені для вимірювання струмів витоку. Струмів витоку. А якщо йде якийсь виток на землю, то ви за допомогою там, в міліамперах ви можете виміряти цими кліщами. Вони можуть ще струм виміряти змінний до 60 ампер, але, ну, скажімо так, краще тут виміряти цими. Ці можуть до 200 ампер вимірювати, ці можуть до 2500 ампер за допомогою, нагадаю, ось такого адаптера. От. Ну, я зараз покажу, як всі ці кліщі працюють, як вони, що вони показують. Зараз ми вімкнемо. Є у нас ось такий от дротик. Я його колись робив. Ну, тут не було воно ще зачищено, було просто так зробив, щоб вимірювати струми витоку. Але для відео зачистив, бо багато людей не знають, як користуватися струмовимірювальними кліщами. Тобто давайте от ми зараз під'єднаємо. У мене є ось така прасочка. Ну, звичайна праска як праска. Хотів обігрівач, але він торохтить. Не хочу, щоб він торохтів нам. Давайте вімкнемо. О, і поїхали. Ось можна побачити 8,6 ампер. Тут в нас іде. Чіпляємо або на нульову, або на фазну жилу. Це не має значення ніякого, куди ви причепите. От. Ось можна побачити 8,3, 8,1, 8,2 ампери. Ай, вимкнулася праска. Зараз ми її відстудимо і продовжимо відео. Доки буде остужуватися праска, я вам покажу. Дивіться, ось цей я зачепив за нульовий провід. Ось ці я зачепив за фазний провід. Це не має значення, за який ви зачепите.
Тут знову за нульовий. Ось бачите, якщо б я вимірював струм витоку, то я б робив би ось так. І вимірював би струм витоку. Якщо це струм витоку приймача. Якщо б я вимірював струм витоку кабелю, то я б зробив ось так. Два зачепив би. Ось дивіться, я можу от подивіться. Струм витоку. Ах, опять він вимкнувся. Виключився. Ну, добре, нічого. Ось дивіться, ось так от робиться це. Не три зачіпляються, бо тут заземлення. Ну, якщо ви заземлення відключите, то буде добре. Якщо ні, то він покаже нулі. А так, ні. Ось так от він буде показувати. Ну, зараз вімкнеться отут, але в мене немає заземлення, на жаль. На жаль, я живу в будівлі, де немає заземлення. Це він показує щось, це тому що вони дуже чутливі, якщо можна побачити, іде 0, іде кома і три знаки після нуля. То це пішли вже сотні міліампер, десятки і міліампери. Ну, це вони дуже чутливі, такі гарні клещі, мені дуже подобаються. От. Тобто зрозуміли, да, що якщо ви вимірюєте струм, то на фазну чи на нульову жилу ви чіпляєте і вимірюєте струм. Якщо ви вимірюєте виток, то цими кліщами чи цими ви не виміряєте цього. Чому? Тому що їх здатність, вони не покажуть такий маленький струм. Ну, якщо там буде виток десь 100-300 мА, 500 мА, то вони покажуть. О, вімкнувся. Давайте ми ось. Оп, виміряємо виток кабелю. 19 мА. Ну, зовсім знову він вимкнувся. Ну, нічого страшного. Тобто ви зрозуміли, що тут він нічого не покаже, бо в мене немає заземлення. На жаль, у нас в країні не в кожній будівлі є заземлення. Вот. На цьому я хотів би закінчити. Якщо будуть якісь питаннячка, такі досить зручні колещатка. Якого когось буде якісь питаннячко, пишіть, звертайтеся. Якщо у вас є якесь побажання щось підібрати собі, то телефонуйте там чи пишіть, я допоможу, бо, скажімо так, ну, вже багато попрацював із цим, і з іншими приладами, тобто досвід вже дуже, дуже великий. Так що всім гарного дня, мирного неба. От, на все добре, до побачення.